Переселенці на сьогодні – це одна з найвразливіших категорій серед громадян України. Статус ВПО в нашій країні вперше почали надавати 9 років тому після анексії Криму та російської агресії на Донбасі. Тоді за постановою Кабміну постраждалим почали нараховувати грошову допомогу. Для працездатних переселенців ця сума складала 442 гривні. Відтоді вона не підлягала індексації, тоді на облік стало більше 1,5 мільйона українців. Ще близько 13 мільйонів людей покинули свої домівки через повномасштабну війну, яку розпочала Росія 24 лютого минулого року. З них майже 5 мільйонів залишилися в Україні та вимушені жити в новому статусі внутрішньо переміщених осіб. Згідно постанови Кабміну номер 332 від 20 березня 2022 року, вони мають щомісячно отримувати з держбюджету грошову допомогу. 2 тисячі гривень на дорослу людину, яка не має додаткового соціального статусу, та 3 тисячі гривень люди з інвалідністю та діти. Ми вирішили з'ясувати, скільки грошей від держави наразі отримують люди зі статусом ВПО, як їм захиститися від мережевих шахраїв та як відновити соціальні виплати при зміні місця тимчасового проживання через портал Дія.
В Дії змінювали, в Дію і звертайтесь.
Катерина Колмикова, переселенка з Маріуполя, з початком війни в Україні декілька разів була вимушена переїжджати в різні міста, аби отримати виплати. Згідно закону, дані про місце свого тимчасового проживання жінка змінила через портал Дія. У лютому 2023 року після перереєстрації в Дії Катерині перестали надходити виплати, тож вона звернулася до одного з управлінь соціального захисту населення Києва. Маріупольчанка згадує, їй довелося посваритися з соцпрацівником, аби довести свою правоту. Врешті заява була написана і кошти надійшли через декілька місяців.
Якщо чесно, скажу зі свого досвіду, якби повернути те, що було в мене в Маріуполі, то за 2000 гривень я би не пішла принижуватись і проходити цю принизливу процедуру ніколи б в житті, я б сама доплатила. Але зараз так, вони дуже потрібні, <laughs> вони необхідні.
Подібною ситуацією стикаються й інші українці, які через війну змушені іноді по декілька разів змінювати місце свого проживання, а після внесення нових даних через Дію довго чекають на виплати. Ми з'ясували у фахівців, чому це відбувається і які можливості надає цей портал сьогодні.
Так, взагалі, як це працює? Дія сама не обробляє такі речі, Дія взагалі не надає послуги, Дія – це one-stop-shop, такий хаб, який збирає інформацію в заявці і віддає На обробку до відповідної системи, відповідного органу. Тож, якщо ми говоримо про адресу внутрішньо переміщеної особи, то це ясна річ, що це Мінсоцполітики єдина система, і, відповідно, що робить Дія? Дія збирає інформацію і передає на обробку туди. Потім, коли система Мінсоцполітики це обробила і надає відповідь, ну, здебільшого успішно, там, за суперкритично якимись рідкими випадками, то далі вона в Дію надсилає людині сповіщення. Ну, насправді, людині нічого особливого робити не треба. Знову ж таки, оскільки не Дія там збирає в себе ці дані, не приймає рішення по виплатам і так далі. Тобто ми збираємо всі необхідні поля, всю необхідну інформацію від людини там, на вимогу Мінсоцу. І, відповідно, далі ми це все передаємо, вони обробляють. Переадресування виплат відбувається також в автоматичному режимі, оскільки послуги для внутрішньо переміщених осіб, вони автоматично, навіть ніякий менеджер ні на чийому боці вже не обробляє фізично, тому там ніяким чином не слід цього боятися, і це ні на що не впливає. Ніякого ускладненого процесу немає. Цю послугу, цей взагалі напрямок послуг по ВПО, він був автоматизований і, відповідно, зараз вже немає ніякого людського фактору, який би міг стати причиною будь-яких затримок.
Так пояснюють ситуацію фахівці електронного сервісу, а як її бачать соціальні працівники.
Ні, насправді додатково звертатися не треба, перереєстрації в Дії достатньо. Єдине питання, коли може бути потреба, наприклад, звернутися до управління соціального захисту, це якщо відбулася певна технічна помилка, що, на жаль, буває, не дивлячись на там прогресивність інструментів, які використовуються. І якщо ви бачите, як внутрішньо переміщена особа, що виплати вам не здійснюються, тоді справді варто звернутися до управління соціального захисту для того, щоб вони допомогли зрозуміти. Але це скоріше виключення. Як правило, ніяких додаткових дій, крім перереєстрації в Дії, не потрібно. Дія є технічним адміністратором послуги щодо подачі заяв онлайн. Дія не опрацьовує заяви, не призначає виплати. <clears throat> Насправді, після подачі заяви через Дію вона направляється через єдину інформаційну систему соціальної сфери в органи соцзахисту, і органи соцзахисту її опрацьовують і приймають рішення. Щойно заява опрацьована, в застосунку Дія змінюється статус поданої заяви на відповідний результат. По-перше, потрібно розрізняти два окремих процеси. Перший процес – це взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи.
Коли ви отримуєте довідку, що ви є внутрішньо переміщеною особою, це не дорівнює тому, що ви починаєте отримувати виплату. Для того, щоб отримувати виплату, вам потрібно подати окрему заяву або через Дію, або до управління соціального захисту населення. Відповідно, якщо ви через Дію подали заяву, але після подання заяви вам не було призначено виплати, то може бути така ситуація. Наприклад, коли ви подаєте заяву одразу через кілька інструментів, і через управління соціального захисту, і через Дію, і тоді єдина інформаційна система соціальної сфери, це IT-продукт, в якому генерується вся інформація про соціальні виплати, вона бачить через алгоритми, що ви як особа кілька разів подалися на одну виплату. І ЄССС доручає управлінням соціального захисту розібратися, чому така ситуація відбулася. Відповідно, тут треба бути свідомим, що якщо ви подаєте заяву через один канал і вам вже починають оформлюватися виплати, не треба дублювати ці заяви через інші канали. Це ускладнить насправді роботу, а не полегшить її. Якщо ж ви, наприклад, подали заяву тільки через Дію, вам не було призначено виплату, то тоді справді доцільно прийти до управління соціального захисту чи зателефонувати, наприклад, на контактний центр Міністерства соцполітики чи урядового контактного центру, нам цю заяву передадуть, і ми з'ясуємо, що стало причиною того, що вам не здійснюється нарахування і виплати. А після того, як причину буде усунено, виплати будуть нараховано за весь попередній період з дати, коли ви вперше подали таку заяву.
Зверніть увагу, наразі єдина міжнародна організація, яка продовжує виплати внутрішньо переміщеним особам, це Управління Верховного комісара у справах біженців ООН. Сума складає 6660 гривень за умови, якщо за час повномасштабної війни вам не надходили жодні виплати від закордонних донорів. Аби отримати грошову допомогу, ви можете звернутися за консультацією за номером телефону 0800 307 711. Один з найпоширеніших видів шахрайства пов'язаний з виплатами ВПО. У соцмережах регулярно з'являються фейкові пости про надання коштів від різних установ – українських банків, благодійних фондів, міжнародних донорських організацій. Чим небезпечні такі повідомлення? Якщо ви бачите інформацію про надання виплат в телеграм-каналах, ймовірніше за все, це шахрайські схеми. Найчастіше дрібними буквами в тексті ви знайдете слово «реклама». Якщо зі сторінки Facebook вас переводять на сторінку Telegram або іншого месенджеру, скоріш за все, це також шахраї. Якщо вам пропонують отримати велику суму 10, 15 і 20 тисяч гривень, це майже 100% обман. В тих випадках, коли вам радять кудись внести персональні дані, Будьте певні, вас також хочуть ошукати. Не йдіть на поводу зловмисників самі і не дайте потрапити на їх гачок вашим рідним. Поговоріть з ними, адже саме літні люди найчастіше стають жертвами шахраїв. Будьте пильні та стежте за нашими новинами. Тут ви знайдете всю необхідну, а головне перевірену інформацію та поради фахівців щодо проблем, з якими стикаються вимушені переселенці.